Еволюція різних груп хребетних тварин. Птахи. Усі сучасні птахи є представниками єдиної еволюційної гілки – віялохвості. Ця гілка виникла в крейдяному періоді та була єдиною з гілок птахів, що пережили крейдяно-палеогенове вимирання. Поділ віялохвостих на групи розпочався ще в крейдяному періоді, але масове вимирання змогли пережити лише представники трьох груп гілки віялохвості. Першу групу птахів становили безкільові – сучасні страуси, ківі, ему, нанду, тинаму. Їхні предки могли літати, тоді як більшість нащадків, за винятком тинаму, перейшли до повністю наземного способу життя. У них навіть редукувався кіль на грудині. А от південноамериканські тинаму кіль зберегли, як і здатність літати, хоча літають вони дуже погано. До групи безкільові належали вимерлі в кайнозої велетні, а саме моа та епіорніс. Епіорніс, один із найбільших птахів, сягав до трьох метрів заввишки й мав масу до чотирьохсот кілограмів. Друга група галоансерини, що пережила велике вимирання, належить до однієї великої групи птахів кілегруді. Група галоансерини від латинського галус – півень, курка та ансер – гусак, дослівно курогуси, стала предковою для двох великих груп – гусеподібні й куроподібні. Ці групи поширилися на всіх континентах і дотепер відіграють важливу роль в екосистемах. Протягом кайнозою найбільш цікаві форми птахів виникали серед гусеподібних. Саме гуси є найближчими родичами пелагорнісів – костезубих птахів, які ширяли над морськими просторами майже сорок мільйонів років та вимерли приблизно двадцять мільйонів років тому. Це були дійсно гігантські птахи з розмахом крил до шести метрів у найбільших видів, схожі на альбатросів із великими дзьобами. На дзьобах пелагорнісів сформувалися гострі зубоподібні вирости. Звідси походить їхня друга назва – костезубі птахи. Такі вирости полегшували ловіння слизької риби. До цікавих представників групи належали гасторніси, жили в Європі, Азії і Північній Америці, та дроморніси, мешкали в Австралії і Тасманії. Вони виростали до двох-двох з половиною метрів заввишки. Гасторніси, найімовірніше, були всеїдними, тоді як дроморніси – великими хижими птахами, здатними з'їсти людину. З останніми дроморнісами тривалий час співіснували австралійці. Ці птахи вимерли лише одинадцять тисяч років тому.
Решта сучасних птахів є нащадками третьої групи віялохвостих – неоавіси. Неоавіси, як і галоансерини, належать до однієї великої групи птахів – кілегруді. Тривалий час науковці розглядали пінгвінів як окрему групу, проте останні дослідження довели, що ці тварини є досить близькими родичами альбатросів і буревісників. Пінгвіни доволі рано виокремилися від своїх родичів та пристосувалися до життя у водному середовищі. До появи в морях досконалих китоподібних пінгвіни виростали до значних розмірів. Маса викопного пінгвіна куміману з раннього кайнозою становила до ста п'ятдесяти кілограмів. Деякі представники групи неоавіси також перейшли до наземного способу життя і характеризувалися великими розмірами. Зокрема, фороракуси – головні хижаки Південної Америки до її з'єднання з Північною Америкою. Вони досягали більш ніж два метри заввишки та швидко бігали. Їхні сучасні родичі, каріами, значно менші, з масою тіла всього одна ціла п'ять десятих кілограма. Ці птахи, група каріамоподібні, є найближчими родичами соколів, папуг та горобців.